Була тепла водичка, сіль, яйце та борошно пересіяне. Стало тістом. Був домашній сир, яйце, цукор, начинка. Готова ось така начинка. Краса, да? Підрізаємо шматочок від теплого ще тіста, накриваємо, робимо ось таку ковбаску, нарізаємо маленькі шматочки, потім беремо ці шматочки в муку з одної сторони, з другої з боку і притискаємо. Розкатуємо і виготовлюємо вже з творогу і тіста ось такі варенички. Вода закипіла. Кидаємо наші варенички прямо в окроп киплячий. Легенько зворотньою стороною, легенько їх ось так і накриваємо кришкою до вспливання нагору. Ось так, декілька хвилин і вже будемо виймати. Ось така смакота. Домашні варенички самі смачні, тому що зроблені з любов'ю. Смачного вам!